Вау, неймовірний цитрусовий пиріг з журавлиною. Швиденько покажу, як зробити. В обмін на підписку та вподобайку під цим відео. Вам не складно, а мені дуже допоможе у розвитку каналу. А бонусом ви ще й не будете втрачати інші мої рецепти. В ємність для змішування закидаю сто п'ятдесят грамів цукру та чайну ложку ванільного цукру. Додаю чотири курячі яйця та пробиваю ці складові погружним блендером. До яєчно-цукрової суміші додаю сто мілілітрів молока. Наступним кроком додаю лимон. Його треба трохи з силою прокатати, ось так, щоб виділився сок. Розрізаю навпіл та вижимаю сік через сито. Або, як я, пропускаю сік через долоню. Більшість лимонних зерен залишиться у руці. Ще раз пробиваю суміш блендером. Далі до двохсот п'ятдесяти грамів борошна додаю дрібку солі та півтори чайні ложки розпушувача. Трохи все перемішую ложкою та починаю потроху додавати суху суміш до яєчної. Поступово помішую все погружним блендером. Повинна вийти ось така консистенція. Якщо так, як в мене в рецепті, потроху додавати борошно, то тісто буде без грудок. Далі додаю сімдесят мілілітрів рослинної олії та п'ятдесят грамів в'яленої журавлини. Дуже ретельно перемішую тісто ложкою, вмішуючи журавлину у суміш. У форму для запікання заслану пергаментним папіром переливаю цитрусову суміш та відправляю в духовку запікатись сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Готовий пиріг заливаю білим розтопленим шоколадом та присипаю улюбленими горіхами. Дякую за підписку та підтримку мого каналу. Цитрусовий пиріг готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!